Вже сьогодні набирає чинності закон сорок три шістдесят дев'ять, який вносить важливі зміни до автоцивілки. Основне нововведення: учасників бойових дій та особ з інвалідністю внаслідок війни з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року отримують повну компенсацію вартості страхування О С Ц П В від держави. І це триватиме до завершення року після закінчення воєнного стану. Крім того, встановлюється постійна знижка у розмірі п'ятдесят відсотків для цих осіб, якщо авто належить їм на право власності, не використовується для бізнесу. Ще один важливий момент: у разі Д Т П, скоєної до тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, держава не вимагатиме компенсації від водія-учасника бойових дій. За винятком, якщо той був п'яний, без прав, втік з місця подій чи вчинив кримінальне правопорушення. Але якщо водій спричинить Д Т П, скориставшись компенсацією, то втрачає право на безкоштовне страхування наступного року. Якщо ви або ваші близькі належите до пільгових категорій, запрошуємо на консультацію. Допоможемо розібратися в нових правилах, перевірити документи та підготуватися до отримання компенсації.